Знову після Одеси вибух у Харкові і на тій самій вулиці, де півтора місяці тому підірвали паб «Стіна» і ушкодили 13 людей. Цієї ночі постраждалих нема. Сильно потрощило одразу кілька будівель. Римарську вулицю вже охрестили терористичним центром міста. Утім, власники приміщення, де вибухнуло, мають свою версію.
12-та ночі, вулиця Римарська. Вибух, як і всі останні за ці неспокійні місяці, такий потужний, що прокидаються містяни одразу в кількох районах Харкова.
Такой же взрыв был и в стене. То такой же звук. Ну, то же самое. Ну, это сквозь сон, вот резко, это резко было. Посыпались на меня стекла. Я вот то окно, я возле него под ним сплю. Пять окон, две двери. Крыша, видите, можете посмотреть, тоже пошла волной. Ну, дома как после бомбежки, в принципе.
Паб «Стіна» за кілька кроків від цього місця, як і в підірваному закладі, тут, у магазині меблів, збирали допомогу для українського війська. Комерційний директор В'ячеслав Дуда – волонтер. Ось напередодні його автівка стояла самісінько на вході до міськради в час сутичок. Чоловік підігнав до мерії позашляховика, жартуючи, прокричав, що якщо не зможе зайти, заїде.
И вот эта вот машина, ребята, волонтерами готовится, чтобы ушла в зону АТО. Понимаете? И вас это защищает не тот, кто там сидит в горсовете, а вот эти люди, которые здесь стоят. Так кого вы защищаете?
Сьогодні на ранок після безсонної ночі В'ячеслав каже, однозначно пов'язує вибух зі своєю волонтерською діяльністю та вчорашніми подіями біля міськради.
Пытался зайти, законно зайти на сессию городского совета. Но нас не пускали. Доблестная милиция нас не пускала. Потом людей тоже жалко. Как бы постоянно стоят здесь машины, ни с того ни с сего. Видите, везде вылетели окна в близлежащих зданиях, даже напротив, на другой стороне улицы.
Сейчас у следствия версий много. Конечно же, одна из них это волонтерская деятельность хозяев этого магазина. Сейчас уже закончен осмотр места происшествия, изъяты частицы взрывного устройства. Эксперты работают над тем, чтобы установить тип этого устройства.
Вибух, що стався у внутрішньому дворі і дійсно пошкодив чи не більше за сам магазин В'ячеслава сусідні будівлі. Ось розтрощена автівка Андрія, який ще не знає, де спатиме сьогодні його родина, бо у квартирі ані дверей, ані вікон. А ось крамниця взагалі через дорогу. Збитки в магазині В'ячеслава ще не рахували. Чоловік каже, це сотні тисяч гривень. Але більше він переймається, чи знайдуть тих, хто чинить диверсії у Харкові. Від початку листопада це вже восьмий вибух у місті. Втім, хлопці з магазину навпроти на запитання, чи не бояться вони тепер працювати тут, на неспокійній Римарській, лише жартують.
Гордимся, что работаем в самой патриотичной улице в Харькове.
На которой было уже три взрыва, получается.
Ничего. К счастью, никто особо не пострадал, а материальные убытки, ну, поставим, заработаем, сделаем.
Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ.